На Буковині чоловік позбавив життя свого товариша по риболовлі. Випадок стався на Кельменеччині. За інформацією правоохоронців, троє товаришів, які є мешканцями Києва, приїхали на буковинський ставок порибалити.
Це гроші, золото, все. Не нехтували нічим, вони телевізори, ноутбуки дорогі.
Один з них почав тонути, інші двоє витягли його з води. Далі між ними виникла суперечка.
Ну, трохи розбиралися. Я от, якщо відверто, не пам'ятаю, щоб за останні...
Врешті чоловік, який потопав, наніс своєму рятувальнику два удари ножем в живіт. Поранений помер від втрати крові через п'ять хвилин. Причини конфлікту працівники міліції не встановили. Вочевидь, в усьому винна оковита. Адже доки рибалили, чоловіки випили п'ять пляшок горілки.
Ніхто навіть, ні свідок, бо вони ж всі були разом, ніхто не зрозумів, з чого це. Як в народі кажуть, білка спіймала. Оце аналогічна ситуація. Якщо відверто, то у мене в моїй практиці за дев'ятнадцять років служби я таке вперше бачу, щоб нічого просто нанести два удара ножем.
Опісля скоєного зловмисник намагався втекти. Правоохоронці впіймали його по гарячих слідах.
Матові.
Наразі горе рибалка знаходиться під вартою.
Тобто великої кількості людей.